Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 6 лютого 2024 рік, і сьогодні розглянемо токен Cake. Як завжди, трохи інформації про цю криптовалюту. Вона то заходить в сотню, то трошки вийшла з сотні кращих криптовалют, півмільярди доларів капіталізації. На сайті є повноцінна українська версія. Децентралізована криптобіржа, в яку не потрібна зовсім реєстрація. Просто потрібно підключити гаманець, вибрати один з блокчейнів, на якому працювати, і є варіанти обміняти і декілька варіантів заробітку. Ферма, стейкінг, пули. Кому цікаво, заходьте, розбирайтесь. А ми повертаємось до технічної складової. Індикатор горизонтальних об'ємів показує, що зараз курс в нижній зоні, тобто в зоні максимальної активності, в яку він зайшов ще весною 2022 року і трошки туди-сюди, і, з осені розпочав невеликий рух, але за біткоїном розпочав, але зупинка біткоїну знизила курс Cake. Ну, я так і бачу, ще 3 місяці зниження і консолідація разом з біткоїном. Що стосується місячного таймфрейму, гадаю, тут все зрозуміло. Я виставив зону, можливо, навіть трошки нижче нинішніх цін, розібратись і інвестувати в цю криптовалюту. Можна навіть зараз які відсотки зловити до повернення минулих цін, або якщо знизиться ще більше. У будь-якому випадку це не рекомендація, робіть свої дослідження. Тижневий графік, індикатор горизонтальних об'ємів. Курс вийшов доволі потужно спочатку, і моя минула ідея, що курс буде зростати такими фазами. Одна фаза була, друга вниз пішла і наверх поки що не збирається, бо навіть індикатор стохастик має напрямок вниз. Тому, можливо, ця ідея не спрацює і курс сходить нижче до червоної лінії, це зона максимальної активності з 2022 року. Тому я бачу продовження зниження і, гадаю, він утримається в цій зоні. Що стосується тижневого графіку. Ну а на денному флет.
Флет і рух вниз, що збігається з тижневим. Загальні технічні індикатори показують вже всі індикатори в режимі розпродажу. Тобто, ну, продовження зниження. Продовження зниження. Все сходиться. Що думають люди? Ага, перші дві ідеї лонгові, тобто люди налаштовані на продовження зростання, але і показують, що буде якась фаза зниження, після чого буде зростання. Ну, на загальне зростання я також бачу, що воно може бути, але після якоїсь фази накопичення, консолідації. Далі шортові ідеї, бачу, що буде вниз. Але перші дві головні ідеї лонгові, тобто люди налаштовані, спільнота налаштована на доволі потужне зростання. І зараз там курс 2 з чимось, а він був 60. З біткоїном все йде як... Кому цікаво про біткоін, дивіться вчорашнє відео по понеділкам, завжди тижневий огляд. Не хочу повторюватись. А по криптовалюті Cake, гадаю, моя думка вам зрозуміла на лютий 2024 року. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ, один з варіантів фонд Притули в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!